Отже, в цьому відео буде про фільтри для фотографів. І це не такі фільтри, які можна в інстаграмі наставити на фото. І це відео буде більш актуальне для фотографів-початківців, для того, щоб можна було розібратися, які взагалі є ці фільтри, що вони роблять і для чого їх взагалі можна використовувати. І зазвичай фільтр накручується на об'єктив, але зараз уже появляються такі, які можна закріпити на матрицю, що буде доволі зручно. Ці фільтри потрібні для того, щоб зробити якісь зміни в кадрі. Це можуть бути якісь або практичні зміни, або якісь декоративні. А у випадку із тими фільтрами, які накручуються на об'єктив, це можуть бути ще і захисні. І думаю, почати варто із простих захисних, тому що про них, в принципі, немає що багато розказувати. Це можуть бути, наприклад, ультрафіолетові фільтри, які захищають від ультрафіолетового випромінювання. Або це може бути прозорий фільтр, який можна використовувати для того, щоб захистити передню лінзу, наприклад, від попадань води, пилу, якогось іншого бруду. Під час предметної зйомки воно може захистити, наприклад, від попадань там муки, води і тому подібного, щоб не замастити об'єктив. Якщо знімати щось спортивне, то це може бути, наприклад, попадання якогось камінчика чи будь-чого, що може бути, просто захистити його від попадання в об'єктив. Наступне можна сказати про дуже корисний фільтр – це поляризаційний фільтр, або його ще називають CPL – Circular Polarizing Filter. І, в принципі, це дуже корисний фільтр, так як він може прибирати блиск від різних блискучих поверхонь. Це, наприклад, там від металу, скла, води і тому подібного. Він може пригодитися, якщо ви хочете знімати якусь предметну зйомку, і там буде щось блискуче. Це якесь щось металеве, щось якесь глянцеве, прозоре і тому подібне. Воно дуже круто буде забирати блиск із скла, якщо вам потрібно знімати якісь блискучі предмети, там, наприклад, косметику або щось тому подібне, і різні такі невеличкі предмети. Також цей фільтр крутий тим, що він може прибирати блиск від зеленого листя, наприклад, влітку, або якби зараз був сніг зимою, то міг би забирати блиск великий такий прямо від снігу. Його можна використовувати для предметної зйомки, для того, щоб зробити більше контрасту в загальному в кадрі, і для того, щоб забрати лишні блики. Тобто в цілому його можна використовувати майже постійно і не знімати його взагалі з об'єктиву. Він може захищати об'єктив так само, як і захисний. І ще доволі цікаво, цим фільтром можна забрати зображення на моніторі. І так як цей фільтр має в собі доволі багато таких крутих позитивних ефектів, що покращують зображення і допомагають знімати з цими блисками, я раджу його для покупки обов'язково. Це дуже вплине на саме зображення і допоможе робити більш цікавіші, кращі, якісніші фото. Далі можна поговорити про ND фільтри Neutral Density. Тобто це нейтральний сірий фільтр в теорії, який має робити кадр темнішим. І це теж доволі корисні фільтри. Вони допомагають зменшити кількість світла, яке попадає в об'єктив. І це дозволяє використовувати більш довшу витримку або більш відкритішу діафрагму в умовах, коли і так уже багато світла. Але для чого це взагалі потрібно? Для того, щоб вдень можна було знімати щось на штативі з витримкою.
Це може бути або якийсь пейзаж, або, наприклад, якась вулична фотографія, де можна з довгою витримкою розмити рухи людей, і кадр буде виглядати більш цікавішим. Або це ще може бути корисно для того, щоб знімати вдень з відкритою діафрагмою. Буває таке, що коли діафрагма, наприклад, f1.8 або f1.4, то світла забагато. І навіть коли поставити витримку на саму меншу в камері, 1 чотирьохтисячна зазвичай, то в принципі цього може бути недостатньо і потрібно якось затемнити кадр ще більше. І я, наприклад, цей фільтр використовую зазвичай для того, щоб або знімати відео, щоб при відкритій діафрагмі зробити витримку трохи довшою, ніж дозволяє освітлення. Ну і для фото я зазвичай використовую цей фільтр для того, щоб знімати зі спалахом вдень і не переводити спалах в режим швидкої синхронізації, коли мені потрібно більше потужності. Ну і якщо говорити про самі фільтри якби як якусь річ, предмет, то вони є різних типів. Це може бути, наприклад, змінний фільтр, так як ось цей, його можна крутити і він буде змінювати своє затемнення. Або це може бути ND-фільтр із постійним затемненням, і вони будуть затемнювати кадр постійно з однаковим затемненням. Але це якщо говорити про круглі фільтри, які накручуються на об'єктив зразу. Ще можуть бути квадратні фільтри, які вставляються в накручений адаптер, і зазвичай вони можуть використовуватися для пейзажної зйомки або, наприклад, для зйомки відео, але то вже окрема тема якась інша. І ще можуть бути градієнтні фільтри, в яких зверху більш затемнено, і десь приблизно посередині воно буде змінюватися в прозорий. Тобто верх буде затемнений, а низ буде прозорий. Це для того, щоб знімати якісь пейзажі, де дуже світле небо, і навколишнє середовище воно не настільки світле. Люсі прийшла перевірити, чи я правильно все розказую. Махай привіт лапою. Не хоче? <laughs> Вона не хоче махати привіт, але передає вам привіт. Далі йдуть ще творчі фільтри, які роблять якісь прикольні ефекти в кадрі. І це можуть бути якісь кольорові фільтри якогось певного кольору, які накручуються на об'єктив, і кадр буде виглядати по-іншому. Я не знаю, чи це зараз досі актуально для цифрових камер, але раніше для плівкових камер такі фільтри використовувались. Я навіть колись користувався об'єктивом, в чехлі до цього об'єктива, в шкіряному чехлі прикольному, були різнокольорові фільтри. Це може бути, наприклад, для того, щоб поміняти баланс білого, не впевнений. Але в цілому такі фільтри є і, в принципі, їх можна використовувати, мабуть, і для звичайних камер. А також можна знайти фільтри з різними оптичними ефектами. Це може бути, наприклад, фільтр з таким зірковим ефектом, коли із джерела світла буде розходитись такі промені зірок. Це доволі прикольно і його можна використовувати, наприклад, для різних творчих зйомок, щоб зробити такий ретро-ефект. Ще є різні фільтри з заломленнями. Це можуть бути якісь такі, типу, де половина кадра буде заломлюватися, де краї кадра будуть заломлюватися, і воно буде давати таке цікаве таке розмиття. Є різні там фільтри, які можуть робити схоже щось там на якісь калейдоскопи і тому подібне. Але в цілому я не знаю, чи вони будуть практичні, чи можна ці фільтри використовувати постійно. Чи є сенс купувати такий фільтр, щоб зробити там одне, два, три фото і більше ним ніколи не користуватися.
Або щоб всі фото були з цим ефектом і воно буде якось занадто одноманітно і скучно. Не знаю. Але в цілому їх можна використовувати. Це прикольно. Вони дають доволі цікаві ефекти, їх можна використовувати для творчих зйомок в основному. І це буде доволі круто і незвично. З ним можна експериментувати, робити різні, скажімо так, ефекти з додатковим світлом. І це доволі круто. Але чи воно варто того, для себе я не вирішив. Можливо, ви напишете в коментарях, якщо користувалися якимись такими фільтрами, які у вас були, що вам сподобалось і що, в принципі, можна порадити комусь, хто цим цікавиться. А для себе із цих всіх творчих фільтрів я обрав Mist фільтр. Це доволі прикольний і цікавий фільтр, який пом'якчує джерело світла і робить його таким, якби як в димці або в тумані. Через то він називається Mist або туманний фільтр. Його можна використовувати і для фото, і для відео, для того, щоб зробити картинку більш м'якшою та щоб вона не була аж занадто різка цифрова. Його використовують для того, щоб робити якісь творчі фотографії, знімати відео, наприклад, кліпи, і воно виглядає доволі цікаво, по-кіношному. Наприклад, коли вечірні фотографії, то воно буде виглядати так м'яко, розмито, ліхтарі або будь-що буде виглядати більш таким м'якішим і трошки таким в димці. Також ще його можна використовувати, щоб пом'якчити шкіру, якщо ви когось фотографуєте. І в цілому це прикольно. Шкіра буде здаватися такою більш м'якішою, але не такою, як з софт фільтром. Тобто є ще інший фільтр, він більше так розмилює, замилює картинку. Цей фільтр більше впливає на джерело світла. Тобто зараз я його накрутив і позаду в мене мало б помінятися, скажімо так, світіння гірлянд. Тобто як було до, і зараз так з цим фільтром після. В цілому, мені здається, воно зовсім трошечки впливає, але воно має такого якогось цікавого ефекту. І при виборі цього фільтра потрібно звернути увагу на те, що вони є з різним ступенем туманності, скажімо так. Для покупки я б радив би, мабуть, 1/8, якщо ви хочете зовсім трішки, і 1/4 радив би. 1/2 може бути занадто багато. Не знаю, чи вам таке сподобається. Ну і на кінець загальні поради при, скажімо так, покупці просто фільтра. Потрібно обов'язково дивитися, чи правильно підходить діаметр різьби на об'єктиві. Зазвичай воно написано на самому об'єктиві, і тут дуже тяжко промахнутися. І якщо у вас, наприклад, є декілька об'єктивів із різними діаметрами, то можна купити, наприклад, таке ось кільце-адаптер, перехідне кільце-адаптер. Його можна використовувати для того, щоб фільтр з більшою різьбою накрутити на об'єктив з меншою різьбою. І так не потрібно буде під кожен об'єктив купувати новий фільтр. Наприклад, коли фільтр коштує, наприклад, 1000 гривень, а адаптер буде там, хай буде 100, наприклад, гривень. Це буде більш дешевше і можна з одним фільтром користуватися на різних об'єктивах, якщо вам не треба, щоб на кожному об'єктиві був фільтр.
Також я не радив би купувати якісь дуже дешеві фільтри. Наприклад, у випадку з ND-фільтрами вони можуть доволі багато впливати на колір зображення. Може бути зміна там в зелену сторону, якусь жовту сторону, синю сторону, і воно буде погіршувати якість зображення, що буде доволі негарно. Якщо вибрати якийсь більш кращий ND-фільтр, то в принципі не має бути змін по кольору. І в загальному, наприклад, при дешевих фільтрах вони можуть бути зроблені з пластику. Більш дорожчі фільтри можуть бути виконані з скла. Тобто краще купити дорожчий зі скла, щоб він був в хорошій якості і не псував зображення. Ну і власне це були основні такі штуки про фільтри. І, на жаль, я не можу показати всі і розказати про всі, але основне таке базове тут, думаю, вдалося розказати, і у вас буде якесь розуміння, що це за фільтри і на що вони потрібні. А якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть в коментарі зразу. Якщо вам цікаві ще якісь відео на фототематику, я добавлю тут плейліст, можна буде подивитися щось цікаве, дізнатися щось нове. Дякую вам за перегляд. На все добре.